Всім привіт! Це друга частина, і у нас вже є 5 курчат. Але більше не буде, тому що капучино усіх роздушила. Їй було так жарко, що вона крутилась на яйцях і топтала їх ногами. І отак от. Я вже їх навіть поназивала. Оце Богданчик, черненький такий. Оце Лаврін. Оце Милашка. Ото Карпо. І ото Мотря. Ось такі курчата. Їх можна годувати пшоном. Зараз я вам покажу. Ось так. Ой, ой, ось воно. Так, беремо таку жменечку. Несемо до курчат. Тільки там не тільки курчата їдять, ще й квочка. Прям з рук видирає, прикиньте. Вони що, не голодні? А ні, голодні. Ось. Вони такі милашки, як їдять. Тільки без капучини. Капучино грібеться, така у неї, що ти лисий плакі-плакі. Такі у нас курчатка. Я з ними кожен день граюсь. Ось це така травичка деревій. Вона допомагає курчаткам. Вона лічебна. І її треба отак от мілко нарізати, бо вони ще не можуть це розжувати такі великі частинки. То так треба її порізати. Ось я вже несу курчаткам деревій. Вони вже щось тут їдять. Так. Так треба розсипати. Прямо на них можна сипати. Опа. Що ще моя бабуся наріже їм таке яєчко. Ось я забула. Так. І вони його теж будуть їсти. Воно теж корисне. Їдять яєчко з деревії. Це все для них дуже корисно. Та що ж ти лякаєш, блін, курчат? Оце розгрібаєш, оце все. Ну, тільки не наступай на курчат. Поняла, капучино?
Alright, okay, alright.